З перших днів у військовій формі одразу в бій новобранці Національної академії Державної прикордонної служби проходять курс молодого бійця. Юнаки та дівчата отримують базові знання з вогневої підготовки та військової тактики.
В небі з'явився ворожий безпілотник. В укриття!
дев'ятнадцятирічний чернівчанин Петро Харик – оборонець кордону в другому поколінні. Кілька років хлопець мріяв про вступ до Національної академії Державної прикордонної служби. Тож ретельно готувався як до здачі зовнішнього оцінювання, так і дбав про фізичну підготовку. Зусилля пройшли немарно. Юнак вступив на філологічний факультет прикордонної альма-матер.
Я знаю англійську мову, румунську мову і в основному хочу ще вивчити польську. Це дуже шикарна професія на, на цей час. Йде військов, військовий час настав. І потрібні, потрібні військові зараз в Україні. Україні.
Командири враженнями від поповнення задоволені та обіцяють виховати з курсантів-першокурсників справжніх воїнів. Прийшли сюди навчатися і ті, хто отримав певну військову підготовку у профільних ліцеях після контрактної служби у Збройних силах, так і ті, для кого військова форма у новинку.
Вони на такому ентузіазмі стараються все зробити правильно, що треба їх інколи тормозити, бо вони вже рвуться в бій. Що ті, хто навчалися в військових ліцеях, вони більш підготовлені, але на протязі півроку, рок, рік, і все, все стає на свої місця. І інколи ті, які закінчували школи, ще можуть фори дати, якщо вони дуже хочуть.
Є серед новобранців прикордонної академії й дівчата. Юлія Галицька з міста Суми. Каже, настрій бойовий, налаштувала себе на добру службу.
Прикордонники перші зустрічають всіх на державному кордоні. Е, ну, це обличчя держави, як, як для мене, то я хотіла стати частинкою цього обличчя для своєї держави. Я нас, налаштовувала себе на те, що тут буде гарно, сюди я приїду, тут мені буде краще. А туди я зможу повернутися в будь-який момент, бо там мої батьки, там мої всі рідні, друзі.
Хочу щось зробити для нашої держави не, не просто як рядова е, громадянка України, а як військова і служити на благо нашої країни.
Мені дуже подобається. З кожного заняття я приходжу з заохоченням таким, з море позитивних емоцій. Я дзвоню до мами, і мама рада, тому що мені подобається. Я теж дуже задоволена цим, що я тут.
А тобі як фізичне навантаження важко?
Перші дні було важко, але далі привикається. Є багато друзів, справжніх бойових товаришів, які завжди допомагають.
Цьогоріч, з огляду на ситуацію, яка склалася на Донбасі, було суттєво збільшено кількість курсантів в усіх військових навчальних закладах.
Ми в цьому році набрали молодого поповнення, набрали курсантів на перший курс набагато більше, ніж у минулому році. Ми виконали державне замовлення, до нас прийшли хороші абітурієнти, які стали хорошими курсантами.
Навчатися до Академії прикордонної служби в умовах російсько-української війни прийшли юнаки та дівчата, які хочуть зробити справжню військову кар'єру.
Зважаючи на ситуацію, яка у нас в країні зараз, і маючи такого сусіда, я вважаю, що воєнна справа буде далі розвиватись, тобто це буде перспективно, і я вважаю, що це, ну, я можу досягти багато в цьому, ну, в цій, в цій справі.
Ще з третього класу мріяв пов'язати своє життя з військовою справою. Рідний дядько закінчив ХВАКу, на базі якого створилася академія, і батько закінчив ХВАКу. Поступив в військовий ліцей Волинський, після цього вирішив піти в Академію прикордонної служби. Крос бігали кожного ранку, підтягування, в спортзал водили і по уроках до З Н О готували.
А яка, яка зброя найбільше подобається?
А К сімдесят чотири.
У дві тисячі п'ятнадцятому двісті вісімдесят двоє курсантів Академії імені Богдана Хмельницького склали присягу на вірність українському народові. Командири кажуть, навчальний процес суттєво відрізнятиметься від попередніх років. Нині до уваги береться досвід участі прикордонників у антитерористичній операції на Донбасі та непроста обстановка на східних та південних рубежах української держави.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
О десятій ранку п'ятого вересня на плацу Національної академії імені Богдана Хмельницького вишикувалися курсанти та офіцери. Це один із найважливіших моментів для тих, хто вирішив одягти погони. Курсанти-першокурсники складають військову присягу. Віталій Коваль після закінчення військового ліцею та двох років контрактної служби у Збройних силах, досвіду участі у антитерористичній операції на Сході вирішив продовжити справу батька-прикордонника та вступив до академії імені Богдана Хмельницького. Готуватися до іспитів довелося в процесі служби.
Я заступав наряди, е, служив день, ніч. Е, Часу було мало, але я старався і знаходив е, між цими проміжками е, вільний час, щоб щось прочитати, щось підготувати.
Олена приїхала до Хмельницького із Волинської області. Дівчина каже, що до останнього не була впевнена у виборі професії, проте сьогодні переконана, одягнувши військову форму, зробила правильно. Крім навчання у академії, курсантці довелося звикати і до посилених фізичних навантажень.
Спочатку на К М Б було дуже тяжко, просто не могла привикнути до цього режиму. Ще поставили старшиною над дівчатами, і я не могла ще зрозуміти, що з мене хочуть. Ну а зараз вже прийняли присягу, зараз легше, вже поняли систему цього навчання.
В Академії Державної прикордонної служби кажуть, навчальний процес зміниться відповідно до реалій сьогодення. Досвід участі офіцерів у війні на Сході, модернізація українських кордонів – усе, аби зробити державні рубежі по-справжньому недоторканними.
Державна прикордонна служба, ну, в наш час дуже-дуже змінилася. Як раніше було, формування змінилося, змінилося е, постачання, постачання Державної прикордонної служби. Наприклад, нові, нові образці зброї поступили в Державну прикордонну службу, нове обмундирування поступило. Коли ворог напав на нашу державу, першими зустріли їх це прикордонники, Державна прикордонна служба, і дала їм відсіч. Тому я вирішив поступити саме сюди, в Державну прикордонну академію, щоб захищати нашу Україну і дати відсіч ворогам.